Понад 750 мільярдів доларів. У таку суму оцінює уряд України збитки від російського повномасштабного вторгнення. Це зруйнована інфраструктура, знищені підприємства, втрачений економічний потенціал. І все гучніше лунають заклики до західних союзників запровадити для України план Маршалла 2.0. Тому що запропонований у 1947 році Джорджем Маршаллем план давно став синонімом будь-якого великого проєкту реконструкції чи відновлення. Раніше обговорювали такі проекти для Східної Європи після розвалу Радянського Союзу, для Африки у 2017 році. Також йшлося про глобальний план Маршалла в екологічній сфері. Та той план, який запровадили США для зруйнованої Другої світової Європи, це не зовсім те, що нам треба. Зараз поясню. Що таке план Маршалла або програма відновлення Європи? 1947 рік. Світ зіткнувся з масштабними руйнуваннями після Другої світової. Європа фактично була на межі економічного та соціального колапсу. США втрачали найбільші свої ринки збуту, бо платоспроможність європейців нестримно знижувалась. Та ще й на фоні збіднення активно почали ширитись ідеї комунізму. Потрібно було терміново рятувати ситуацію, бо бездіяльність загрожувала катастрофою. США взяли ініціативу у свої руки. Тодішній держсекретар Джордж Маршалл під час виступу у Гарварді проголосив новий зовнішньополітичний курс країни. План допомоги у відновленні економік в результаті 17 країн був готовий 22 вересня 1947 року. Радянському Союзу теж запропонували допомогу, та той гидливо відмовився. Ще й змусив зробити так само поруйновані війною Польщу, Чехословаччину та інші країни, які контролював Кремль. Назвав пропозицію спробою розширення впливу Сполучених Штатів. Тим часом вже у квітні наступного року країни, що чекали на допомогу США, створили Організацію з європейського співробітництва. Вона опікувалась розподілом ресурсів та виконанням плану Маршалла. За час дії програми з 1948 по 1951 Сполучені Штати витратили близько 13 мільярдів доларів. З перерахунку на сьогодні ця сума сягає 200 мільярдів. Це був час найшвидшого зростання економіки в історії Європи. На 35% зросло виробництво. Рівень сільського господарства перевищив довоєнний. Почав підвищуватись рівень доходів європейців. Та попри вражаючі економічні наслідки, політичне значення плану Маршалла було важливішим. Європа об'єдналась навколо спільних проблем, шукала шляхи виходу з кризи і можливості співпраці у різних галузях. Це посприяло створенню у майбутньому Євросоюзу, а загроза поширення комунізму на той час безпосередньо спровокувала створення НАТО.
Повернімось до розподілу ресурсів і вимог за планом Маршалла. Найбільше допомоги з усіх 17 держав одержала Британія 23% та Франція 20%. Америка надавала безповоротну допомогу у доларах, безплатно привозила товари в Європу для продажу за місцеву валюту, яка мала йти в держбюджети і перекривати там дірки. А також кредити на 2,5% річних з відстроченням виплат на 4 роки, щоб бізнеси встигли відновитись, та на термін 35 років. Для низки країн умовою було виділити ту саму кількість національної валюти на відновлення, скільки вони отримують зелених. Важлива була також прозорість спрямування ресурсів. Цікаво, що з плану Маршалла свою частку отримало ЦРУ, а саме 5% суми або 685 мільйонів доларів за 6 років. Мета звучить таємниче – для фінансування секретних операцій за кордоном. Очевидно, йшлося про усунення впливу тих самих комуністів в європейських країнах. Фактично, з початку повномасштабного вторгнення згадувати про план Маршалла у присутності української делегації стало мало не міжнаціональним видом спорту. Про нього говорили багато європейських лідерів, серед яких колишній прем'єр Британії Борис Джонсон, прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, президент Європейської ради Шарль Мішель, канцлер Німеччини Олаф Шольц, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і багато інших. Та вартість відбудови України з кожним днем війни тільки зростає. Якщо навіть у перерахунку на сьогодні допомога Європі за планом Маршалла коштувала США 200 мільярдів, то Україна вже потребує 750. Тобто обсяги допомоги вже зараз мали б в рази перевищити повоєнну допомогу Європі. А про закінчення війни найближчим часом вже не говорять навіть найбільш оптимістичні експерти. І це лише один з перших дзвіночків, що план Маршалла для України потребує значного доповнення. То хто ж врешті візьме на себе відповідальність не лише говорити про відбудову України, але й робити конкретні кроки? Невідомо, до якого курсу прийдуть США після виборів восени 2024-го. До того ж, виборцям не особливо подобається гіркий досвід їхньої країни – 20 років витрат на інші війни за кордоном, які до того ж зовсім не завжди досягали цілей утвердження демократії. Збільшення цін на енергоносії, інфляція також не додають оптимізму. Країни Європи через повномасштабне вторгнення і небезпеку з боку Росії теж збільшили свої витрати на оборону, чого заздалегідь зовсім не планували. А тут іще й втрати через відмову від російського газу боляче вдарили по кишені європейців. Тим часом рівень корупції в Україні поки не дарує особливої впевненості західним партнерам. Це питання поки відклали через повномасштабну війну. Та до його обговорення повернуться одразу після. Навряд непоміченим залишились хоча б ті нещодавні гучні корупційні скандали з фігурантами з Державної податкової та митної служб.
До того ж, план Маршалла, який став передумовою створення НАТО, політично-безпековий. Він відповідав вимогам часу саме післявоєнної Європи. Україні ж потрібна цілком нова концепція. І часто йдеться навіть не про відновлення довоєнних підприємств і, можливо, навіть цілих галузей, а побудову нових. Наприклад, за даними Центру національного спротиву, за підсумками 2022 року видобуток вугілля на окупованих територіях Донецької та Луганської областей знизився на 42%. Висновок: ворог фактично знищив вугільну промисловість Донбасу. Потрібна нова економічна структура, нові підприємства, і саме над цим зараз думають урядовці та західні партнери. Наприклад, група фахівців Британського центру досліджень економічної політики ще минулого року презентувала детальну концепцію відновлення України. За їхньою ідеєю, міжнародна допомога для реконструкції України має базуватися на шести принципах: рух до вступу до ЄС, створення окремого агентства під керівництвом останнього, яке б мало значну автономію в координації та управлінні допомогою. Власницею програми реконструкції є Україна. Максимальне сприяння у надходженні іноземного капіталу та технологій, переважно гранти, а не кредити. Мінімальна залежність від викопного палива. Серед потенційних донорів найпершими називають уряди окремих країн, міжнародні інституції, ЄС, приватні джерела, конфісковані активи РФ, а ще поточні кошти Росії від продажу нафти та газу через податки. Справді, джерела фінансування відрізнятимуться від тих, що залучали у 1947-му. Адже у Німеччини було мало резервів. Вона була дуже ослаблена після війни і навіть сама отримувала допомогу на відновлення. Репарації ж, наприклад, жертвам Голокосту почала виплачувати лише з 1952 року. А російські активи вже заблоковані по всьому світу і готові працювати на відновлення України. Тож вони мають стати серйозним джерелом, особливо гроші олігархів з найближчого оточення Путіна. Не вистачає лише вироблення юридичних механізмів стягування компенсацій. Є також пропозиції, щоб гранти на відновлення надавали окремим регіонам України. Ті ж могли б розробити план і бюджет. Врешті реформа децентралізації пройшла ледь не найуспішніше. Володимир Зеленський вже пропонував країнам-донорам очолити відновлення окремих міст та регіонів. І поступово цю концепцію починають втілювати в життя. На міжнародній конференції в Лугано показали карту відновлення міст України. За цим планом Харків відновлюватимуть США і Туреччина, Донецьк, Польща та Італія, а Херсон, Швеція і Нідерланди. Якщо Європі у 47-му головним чином потрібно було відновити економічний потенціал, то на Україну чекають серйозні структурні реформи з глобальною метою євроінтеграції. Отже, нам доведеться побудувати Європу у себе вдома. І саме на це нам дадуть стільки грантів, скільки буде потрібно.